Відверто з лікарем. Сьогодні в програмі ми будемо відверто говорити про випадіння волосся. І моя гостя Тетяна Маленко, дерматолог-трихолог. Пані Тетяно, вітаю в нашій студії.
Вітаю!
Ну і сьогодні така тема – надмірне випадіння волосся. Взагалі про випадіння волосся. Наскільки це діагноз чи не діагноз?
По-перше, кожного дня кожна людина стикається з тим, що у неї випадає волосся. І коли достатня її кількість, це є нормою. Є такий процес, у нас на волосистій частині голови проходить синхронізація випадіння волосся. В одному той же час знаходяться цибулинки в стадії росту, стадії спокою і стадії випадіння. Більша частина їх, звісно, повинна знаходитися в стадії росту, стадії анагену, і вона десь дорівнює вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків нашого волосся. Стадія спокою дуже коротенька, десь не більше десяти днів триває катаген, і потім поступово волосечко переходить в стадію випадіння. Цибулинка, яка знаходиться в стадії росту, поряд з нею може бути інша цибулинка. Це все наша фізіологічна норма.
Так от норма, скільки має випадати волосся за день, щоб ми зрозуміли, що то норма?
Норма коливається, може бути від п'ятдесяти до ста, вона може в таких бути різних межах. Чому? Тому що у нас у кожного знаходиться навіть на волосистій частині голови різна кількість волосяних фолікулів. Вона може бути від ста, у когось сімдесят тисяч, у когось сто тисяч, у когось сто двадцять тисяч. Навіть це залежить від того, яка стадія росту у вашого самого волосся. Тому що у деяких людей вона триває три роки. У деяких людей вона триває п'ять років. Є люди навіть, у яких триває, але таких мало, у яких триває до десяти років. Тому так, це генетика.
Це генетика?
Перш за все, це генетика. До речі, кожний волосяний фолікул, він має від двадцяти до тридцяти життєвих циклів. І все. Це такий його ресурс. Кожного дня ми бачимо навіть десь на підлозі, але це не повинно бути, щоб ми його бачили дуже багато. Не стільки, скільки ми бачили, наприклад, там тиждень назад, місяць назад, і це не повинно переходити.
Ну, я чому і питаю, тому що ти ж не будеш сидіти і перераховувати волосинки.
Боже упаси. Це потрібно робити тільки з лікарем тоді, коли він скаже. Коли це проблема, особливо це виражено більше у дівчаток, тому що у них довжина, а це дійсно проблема і це дійсно шок. І ви затронули дуже таку цікаву і на зараз болючу тему для багатьох нас, українців. Про це ми трішечки пізніше. То коли дівчинка встала, бачить на подушці, коли вона йде по хаті, її чоловік каже: слухай, ну твоє кругом волосся лежить, його стільки не було. Тиждень, два, три, два місяці, три місяці, шість місяців – це не норма. Це, звісно, проблема, це, звісно, вже патологія, і потрібно йти до лікаря і розбиратися, шукати причини, саме ваші причини, і робити всі кроки для того, щоб цей стан не продовжився далі, тому що він ні до чого гарного не приведе. Волосся – це краса, це природна краса, це імідж, це наша самовпевненість.
Угу. Зрозуміти, це просто випадіння надмірне, чи це вже облисіння? Це тільки лікар може встановити?
Ви можете побачити, що у вас багато його випадає. Ви вже розумієте, що це хвороба. Надмірне випадіння – це патологічне випадіння, і це говорить про хворобу. Тому що для волосся це діагноз, це не просто якийсь косметичний дефект. Ми повинні це розуміти. Коли ми бачимо, що сам стрижень став такий тьмяний, тусклий, ламається, дівчатка кажуть, я і ту масочку, і ту, а воно блікле таке, воно наче природний блиск втратив. Це ви теж можете на це звернути увагу. Я так по собі відмічаю вже за більше, ніж двадцять років стажу лікарського, що ніхто первинно з випадінням не біжить. Це може бути відсотків п'ятнадцять-двадцять людей. Коли, наприклад, йде таке гостре телогенове випадіння, наприклад, от постковиду у нас таким як маркером був, людина може навіть час знати. Почалося, каже, в цей день я відчула таке масивне, тоді, знаєте, як це шок. Всі ми хватаємося за якісь поради, тож ми не розуміємо, що це хвороба і потрібно бігти перш за все до лікаря. Далі, коли ви бачите, що у вас прорідіння, наприклад, в лобно-скроневих зонах, коли ви бачите, що у вас тім'яна зона відкрилася, коли воно почало випадати навіть коротеньке, коли воно почало ламатися, це все говорить про хворобу. Любу хворобу потрібно лікувати і повинен її лікувати лікар.
Тобто проблема не на поверхні, а всередині і в організмі, в іншому органі.
Так, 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 так.
Тому причини, чому випадають волосся?
Трихологія – це міждисциплінарна наука. Можна я трошечки розкажу спочатку про волосяний фолікул? Буквально пару слов.
Будь ласка, так, доступною мовою, щоб всі зрозуміли.
Так. От їх сто тисяч, а він кожен такий маленький, динамічний міні-орган. Він дуже енергозатратний. І я завжди своїм пацієнтам кажу, розумієте, коли у вас якась проблема внутрішня, то організм спочатку компенсує всі свої внутрішні сили, і йому краще скинути волосічко, тому що на, на нього йде дуже-дуже багато енергії. От одна з причин – дефіцит такого мікроелемента, як залізо. То він же не піде організм зразу з м'язів його черпати. Якщо ми заговорили за мікроелементи, то це ще може бути той же цинк, той же селен, та ж мідь, дуже багато. Вітаміни, вітамін Д, наприклад. Так, колись ми знали про нього, що це тільки кальцій-фосфор обмін. Ми на зараз ми знаємо, що він скоро, по-перше, буде називатися гормоном Д. Він, о, так, ви вже говорили, <laughs> так.
Гормоном, да, ми вже говорили в одній з програм про це. Та-та-та-та.
Бачите, володіє цією інформацією, так, так.
Я думаю, що наші слухачі вже звикли, що вітамін Д – це на кшталт гормону.
Так, тому що він бере участь в регуляції практично кожної клітини нашого організму. Для волосяного фолікула це, перш за все, подовження стадії росту. Тому що коли його недостатність, то цибулинка скоріше переходить в стадію випадіння. А це вже що? Одна з причин надмірного випадіння волосся. Далі, сам стрижень він стає таким більш хрупким. Це нам теж не подобається, тому що коли об'єм, от дівчатка кажуть, я втратила об'єм, я навіть не бачу того, знаєте, як такого активного випадіння, але об'єм кудись пішов. От хвостик мій вже не той, який був. Це теж може бути одна із таких причин. Ми перевіряємо. Ферритин є такий білок заліза. Всі наші пацієнтки знають, що ми це перевіряємо, тому що от сухість, ламкість волосічка ми теж повинні поробити. Далі, гормони. Може бути це у нас і порушення функції щитовидної залози, і може бути дисфункція гіпофіза, може бути, і метаболічний синдром, і інсулінорезистентність. Дуже-дуже багато. Спадковий.
Чи можна так прорахувати по папиній лінії чи по маминій лінії спадковість іде?
Так, взагалі така є тенденція вважати, що сімдесят відсотків жінок наслідують батьківську, а чоловіки по материнській лінії, а тридцять навпаки.
Ага.
Ну, так, так є.
Тобто плюс-мінус можна прорахувати.
Так, так, можна перерахувати, але дивіться, воно все одно є. Спадковий момент, особливо коли ми говоримо про андрогенетичну алопецію, а скоро буде вона називатися випадіння волосся по жіночому чи по чоловічому типу.
Алопеція – це облисіння.
Так, так, але алопецій дуже багато. Вони є вроджені, набуті, рубцові, нерубцові.
Угу.
Вона є вогнищева, вона є субтотальна, коли зливаються вогнища.
Угу.
Вона може бути універсальна форма і тотальна форма – це коли повністю вже ж нема. Останні дві форми – це коли відсутні не тільки на волосистій частині голови, це коли відсутні і на тулубі, це і вії, і брівки, це все буде випадати. І рубцові алопеції дебют теж може бути, тому що це аутоімунне захворювання.
Угу.
Так як і, і гніздова алопеція, так і рубцове – це аутоімунне захворювання. На жаль, за останній рік ми всі врачі, дерматовенерологи, трихологи бачимо набагато більше дебютів гніздової алопеції. Люба алопеція – це не смерть, це життя.
Угу.
Але по-різному навіть люди відносяться. Є таке розуміння того, що можна компенсувати не дуже складним шляхом, а є хвороби, які рубцові, і це все-таки більш складний шлях. І тут тільки з лікарем, ще раз повторюю, ви повинні для себе чітко знати не менше, чим лікар цю хворобу. Я завжди так своїм пацієнтам кажу, і робити вірні кроки. Сьогодні я думаю, що ми трошечки все-таки про нерубцові поговоримо, про інше.
Угу.
Це такий дуже складний процес. <laughs> То, що я затронула андрогенетичну алопецію, у чоловіків вона зустрічається вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. І, до речі, вона дуже-дуже помолоділа. Хлопчики навіть сімнадцятирічні, у них вже є прояви андрогенетичної алопеції. Коли йде прорідіння спочатку, кажуть, залисини в лобно-скроневих ділянках, у когось тім'яній ділянці, сімнадцять років початкова стадія вже є. Трихологія дуже молода наука. В Україну її вивела мама української трихології Ірина Олексіївна Попова в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Я дуже щаслива, що могла і до війни ще працювати і в її клініці Центру здоров'я волосся. Трихологія – це дуже складно.
Угу.
Якщо хтось думає, що це дуже просто, що я зараз там помазав, я щось там убрав, ні. Продовжуємо причини випадіння волосся. Це може бути навіть та ж інсоляція. От зараз, да, дівчатка походили по сонечку і опік шкіри зробили. Не потрібно наші волосяні фолікули перевіряти на міцність і робити їм додатково шока. Вони і так у нас шоковані вже більше року. Шок – це люба дія негативна на шкіру голови і волосяні фолікули. Що може бути ще? Це може бути гостра крововтрата, це може бути отруєння тяжкими металами, це може бути радіаційне опромінення, це може бути некомпетентні зачіски, це може бути ще нераціональний догляд за шкірою голови. Тому що якщо буде себорея, вона така тривала, це в майбутньому теж може спонукати і ще і підсилення випадіння. Також є фізіологічні зміни, які проходить кожен організм. До речі, Дитинка народжується, і потім з году до трьох років у неї волосечка міняється на уже вілюс, таке проміжне волосся, яке потім переходить в термінальне волосся. Це фізіологічна зміна. Друга фізіологічна зміна у нас волосся – це пубертат.
Статеве дозрівання коли?
Да, десять-тринадцять років, міняється гормональний фон. Далі жінки дуже часто стикаються з постпологовим випадінням волосся. Це воно може бути через декілька місяців, у когось через три місяці починається після пологів, у когось воно після року починається. Волосся краще росте за час вагітності.
Ага.
Всі кажуть.
Гормональні зміни йдуть.
Так, так, бачите, Юлічка, от ви спілкуєтесь з лікарями, тому ви дуже багато знаєте інформації. До нас рівень естрогенів підвищується, і фізіологічна зміна волосся, яка мала бути, не проходить, а потім все одно воно випаде. Тому що для того, щоб був цей синхронний ріст, обов'язково волосся випаде для того дати життя іншій цибулинці. Це природній процес, воно так закладено. Продовжуємо фізіологічні випадіння волосся. Є ще постменопаузальне і сенильне або старече випадіння волосся. Це така нормальна теж фізіологія, вона теж не подобається людям, бо це дискомфорт.
А от, наприклад, якісь хронічні хвороби можуть спровокувати, як цукровий діабет, наприклад.
Так. Так, так, хронічні метаболічні хвороби обов'язково можуть спонукати.
Угу.
Деякі інфекційні хвороби, деякі венерологічні хвороби, наприклад, такі як сифіліс, луїс, це все теж може бути. Препарати, дуже велика група у нас називається лікарська алопеція, це коли йде від дії препаратів.
Угу. Так, от через ліки.
Так, антидепресанти, антикоагулянти, це можуть бути цитостатики, це може бути хіміотерапія, це може бути навіть на якомусь етапі ретиноїдів, це може бути після відміни коків. Група дуже велика препаратів, це теж може підсилювати випадіння волосся. Кожен українець знаходиться мінімум в хронічному стресі вже другий рік.
Ага.
Це такий потужний маркер в такому теж випадінні волосся. Хронічний стрес – це, по-перше, тире хронічне телогенове випадіння волосся. Хронічний стрес – це підсилення дебют гніздової алопеції, це рубцеві форми, да навіть та ж андрогенетична алопеція. Наші хлопчики на передовій, звісно, їм не до волосся, але, на жаль, приходять з дебютом гніздової алопеції.
Угу.
Може б у них і не було б ніколи її, розумієте? Але, да, генетична закладка у нас у кожного до виникнення тієї чи іної хвороби, але є маркери, які нам провокують. Це викид кортизолу, адреналіну. Кортизол, він і потрібен, але його всього потрібно бути достатньо, стільки, скільки потрібно, а не довготривало.
Угу. Я так зрозумію, якщо хтось поставить запитання, лікують волосся, цибулину, чи шкіру голови, чи орган, це все сукупність.
Так, дуже так.
Одне від одного залежить.
Те-те, те-те, те-те втирала, і народні методи, купа лосьйонів, сивороток брала, але, каже, воно відростає маленьке і випадає. І ми знаходимо латентний залізодефіцит. Це коли, наприклад, так, молодець, та, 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 так, ми, може бути навіть, дивіться, гемоглобін нормальний, а ми робимо там трансферин, сивороткове залізо, ферритин, а там у нас є провал.
Це коли прихований, а потім щось спровокувало, і воно вийшло назовні.
Волосічка ж у нас на чотири-п'ять міліметрів в глибину, і в нас такі всі стани, вони трошечки скриті. Міжсезонне трошки погіршення випадіння. Анті-ейдж терапія для обличчя ми робимо. А чому ми не думаємо про наше волосся? Перед сезоном, от літо, чому його не зволожити? Чому не додати там амінокислоти в складі все? Полінуклеотиди, тож комплексні.
Але ж це все має прописувати лікар.
Бажано лікар, тому що, розумієте, і ще раз повторюсь, ми, наприклад, не обираємо основне щось, а робимо комплекс.
До речі, ковід зараз перейшов в стадію ендемії, але от коли була хвиля у нас, то тоді жалілися на випадіння волосся.
Так, причому первинно інколи людина навіть не знала, що вона <laughs> хворіла на ковід, вона приходить mm-hmm. до лікаря. Пам'ятаєте, я казала про таке гостре випадіння, це коли начебто краник такий відкривається і волосечко просто тікає. Це шок для жінки. До речі, для чоловіків це теж не дуже приємно. Він не поступово лисіє, а коли от він бачить таку масивну втрату, це йому теж не буде подобатися. І ми потім...
Ну, просто коли чоловіки можуть це зробити масовою модою, то жінки масовою модою це зробити не можуть. Ну, не кожна жінка наважиться поголити голову.
Так, так. Так, не кожна. І це прийняти за п'ять хвилин, те, що вона поголиться, це точно не кожна. Ми знаємо всі про мікротромбоз судин, а все-таки волосяний фолікул, він має дуже-дуже гарне живлення. І це таке, знаєте, як хронічний такий мікротромбоз, просто хронічний стрес, інтоксикація, вона скоріше переведе цибулинку в стадії випадіння. А так як це дуже таке тривале на кожну цибулинку навантаження, то великий відсоток переходить в стадію випадіння, навіть може перейти до шістдесяти відсотків.
Говорили про ліки, а питання гігієни, тобто шампуні, маски, в якому випадку це може вплинути негативно?
Так, має велике значення. Так, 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 так. Юлічка, подивіться, ви, наприклад, знаєте, для чого нам шампунь?
Щоб робити періодично очищення шкіри голови.
Молодець. Ви ще до нього якісь хочете приписати якості? Бачите? Тому що ви читаєте. Дякую вам за це. Шампунь предназначався завжди і буде призначатись перше за все для очищення шкіри голови. Тому що приходять же, я ж пів аптеки скупила шампунів проти випадіння. Ой, у мене сухе волосся, я от такий шампунь взяла і такий шампунь. А є проблема, дівчатка приходять і кажуть, у мене корені жирні, а волосячке сухе. То тут не потрібно брати один шампунь і чекати від нього щастя. Може бути.
Вестися на те, що тут купа вітамінів для вашого волосся.
Ні. Ні.
Одразу помиєте на третій раз у вас прям канат.
Ну, ну дивіться, якщо у нас дефіцит заліза, то який шампунь нам допоможе? Дефіцит вітаміна Д три того ж, да?
Угу.
Якщо у вас є гормональний дисбаланс, порушення функції щитовидної залози, то ну, шампунь не, не допоможе. Ми розуміємо, шампунь вибирається по типу шкіри голови. Як часто мити голову? Комусь потрібно помити голову щодня, а комусь потрібно помити голову раз п'ять-сім днів. Так, якщо сальність у нас підвищена, то потрібно мити тоді, коли хочеться помити голову. Подивіться, навіть ви сходили в спортзал, ви інтенсивна нагрузка, літо, жара, сальні потові залози, кровопостачання буде покращуватися, і вони будуть більше продукувати свого секрета. Тому, звісно, що помити голову захочеться частіше. У вас повинен бути шампунь, який буде регулювати себорегуляцію, робити сальність, і шампунь, так називається, знаєте, шампунь для кожного дня.
Угу.
Їх потрібно обов'язково чередувати, щоб було і глибоке очищення, і був шампунь для кожного дня.
Угу.
Тих, у кого.
Так, як правильно їх чередувати тоді?
Можна Можна чередувати один раз. Наприклад, лікар, коли дивиться і каже, у вас себорея, да, ми беремо з протигрибковим компонентом, з цинком додавання, шампунь, не таблеточка, ми говоримо про шампунь, про збалансований такий препарат, тому що він буде лікувальний. І обов'язково ми чередуємо. І ще обов'язково шампунем голову миємо завжди два рази. І потрібно трошечки витримати, ну, дві-три хвилинки.
Угу.
Чоловікам трошечки менше, жінкам більше на хвилинку.
Тобто напінили калиху на шкіру, на шкіру голови.
На, на, на шкіру голови, на волосся ж нам не потрібно, розуміємо, да? Напінили, потримали декілька хвилин, там можна такі масажні рухи зробити, змили, і ще другий раз напінили, помасажували і змили. А потім обов'язково кондиціонування, тому що саме кутикулу закривають кондиціонери бальзами. А маски – це живлення або зволоження. Якщо ми беремо шампунь, маску і кондиціонер, то ми робимо шампунь, та потім маску і потім кондиціонер. Тому що кондиціонер, він закриває наші вже лусочки на кутикулу.
Так, якщо шампуні, то за типом шкіри голови, а не типу волосся.
Так, так,
І якщо лікар ще пропише якийсь з лікувальним ефектом шампунь, то їх чередувати.
так. Можна їх чередувати. Так,
І мити голову в залежності від того, як вона стає при корінцях жирним.
так,
Тобто з ним не потрібно ходити і терпіти там два дні, бо я вчора мила голову, а от на завтра у мене вже такі корінці жирні, то я вчора ж мила, треба завтра помити, то я сьогодні потерплю.
так, так. Угу.
Цього не потрібно.
Краще помити, краще помити, коли потрібно помити, тому що все-таки себорегуляція потроху буде змінюватися, і вам не сподобається, коли ще додатково зміниться наш мікробіом і з'явиться ще патогенний грибок, який вам буде заважати.
Отже, жирність голови – це все ж таки може бути провокація випадіння волосся.
Так, тому що ми недостатньо очищаємо. Недостатньо гарно у нас кровопостачання біля волосяного фолікула, це теж впливає.
До речі, мити волосся теплою водою, прохолодною, гарячою якою, щоб не випадало.
Воно ж то в нормі ж і так у нас випадає.
Угу. Ну, не спровокувати.
Холодна дає спазм, гаряча розширення судин. Давайте виберемо все-таки середнє арифметичне.
Кімнатної температури.
Так, ну так. І бажано не на мокре волосся.
А не на мокре.
Да, бажано не на мокре волосся. Сухе волосся.
Тобто пере, після миття голови на ніч треба підсушити.
Да, потрібно волосся. Да, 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 підсушити волосся, так.
Сушити феном чи сушити замотаним в рушник?
Перші п'ять хвилин бажано все-таки промокнути волосечко, його ретельно не терти, а потім можна сушити феном. Чому не можна? Головне, щоб це був не дуже гарячий режим. Прохолоди такі от.
Народні методи ви вже згадали. Чи стане в нагоді ополіскування відваром ромашки або м'яти? Народна медицина тут в плюс для волосся, чи, як кажуть лікарі, це недоказово?
Це не доказово, це не може навіть вирішити, ще раз повторюсь, якщо у нас проблеми з <laughs> латентний залізодефіцит, точно нам ніяка м'ята не допоможе. Ви можете, звісно ж, це зробити, але чекати чогось грандіозного, тому що ваша хвороба кудись дінеться, я не думаю, що ви цього дочекаєтесь. Відвари її випити можна.
Маски з хлібу, яйця, що там у нас ще може бути?
Хліб їмо, яйце їмо.
Їмо, але на волосся не, не намощуємо.
Їмо. Так, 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 так. Білок яйця. Я кажу, це дуже класний продукт. Їжте його. Чому раніше так робили? Раніше ж не знали і не було нічого, а потрібно було що робити.
Мгм. Шпильки, резинки для волосся, заколки. Як може вплинути на випадіння волосся?
Якщо ми говоримо про тугі зачіски, пам'ятаєте балерин? У них завжди скроні, які практично лисі.
Мгм.
Є таке поняття тракційна алопеція, це від симптому натяжіння. Це коли довготривала дія. Тож якщо ви раз зробили, це ж не пошкодить, да?
Мгм.
Там, чи два зробили. Але все-таки старайтеся, навіть деякі мами діткам на ніч туго заплітають, хвостик роблять або туго заплітають волосечко.
Коси.
Робіть таку більш все-таки колосочок такий більш ніжненький.
І от ще про кінський хвіст, наприклад, багато хто зав'язує його, скільки так можна по часу ходити з ним?
Угу. А ви навіть будете саме вже відчувати. <laughs> Ви не будете...
Угу. Воно коли розпускаєш, іноді навіть здається, що...
Так, так, болить шкіра голови. До речі, болить шкіра голови – це називається триходинія в медицині.
Ага.
І зараз багато хто із людей, з наших українців, стикається з цим симптомом, навіть того не розуміючи, більше п'ятдесят відсотків населення. Це все-таки психоемоційний спазм, судинний спазм. І потім ми бачимо вже на трихоскопії, біля фолікулу вже формується таке фіброзне кільце. Це дуже погано, тому що в майбутньому може бути вже, знаєте, як такі рубцьові зміни.
Угу.
Тому це теж потрібно пропрацьовувати. До речі, лікар-трихолог повинен ще накормити пацієнта.
А, ну правильне харчування має бути.
Так, так.
Чи є якісь певні продукти, що може спровокувати, от що буде випадати волосся?
Тут не то, що ви раз поїли і так все сталося. Якщо ми маємо якусь інсулінорезистентність, от ви про солодке говорите, так, вона теж буде впливати як погіршення випадіння.
Це цукровий діабет.
Так.
Зараз ви кажете, я згадала інтерв'ю Барбари Стрейзанд.
Угу.
Вона якось розповідала, що мати її вчила з дитинства, що у тебе має бути завжди, вони жили бідно дуже, але вона вчила, завжди має бути чисте взуття і чисте волосся.
Угу. Угу.
Ну і якщо хто знає Барбару Стрейзанд, то її волоссю дійсно можна позаздрити.
Так, так.
Завжди.
Ви дуже вірно сказали, тому що доглянути волосся – це велика праця, і це праця роками. Шлях довгий на відновлення наших дефіцитних станів. У мене дуже багато колег, друзів, до яких я відправляю своїх пацієнтів, і вони вже знають, що, що з ними робити. Це і гастроентерологи, це і ендокринологи, це і інфекціоністи.
Ну це, це ціла плеяда лікарів, які мають займатися цією проблемою, бо це не тільки ваш профіль.
Так, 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 так. Так, так. Тож це, це не тільки, це не тільки, ой, випадає волосся, піду до косметолога, зараз щось проколю і все буде. Проколю, так, це входить в протокол лікування.
От, до речі, ви згадали ін'єкції.
Інколи приходять, поколіть мене, але я кажу, дивіться, я лікар, і зразу я за голку не хватаюся, а ми будемо вас обстежувати, ми будемо знаходити ваші проблеми, і на певному етапі, коли вже компенсуємо всі ваші дефіцити, тоді вже як для стимуляції можемо використовувати. Використовується зразу це, коли мова йде, наприклад, при гніздовій алопеції. Ще раз повторюю, це тільки повинен робити лікар.
Мгм.
Не біжать всі зразу до лікаря. Це правда життя.
Угу. Так.
Ви ж бачите, ну не получає. Пора звернутися, тому що час, він грає роль. Приходить до мене пацієнтка і каже, мене дочка відправляла п'ятнадцять років назад до лікаря. І вона прийшла до лікаря через п'ятнадцять років уже з рубцевими змінами на шкірі волосистій частині голови.
Угу.
Це необратимий процес. Uh-huh. І там мова йде далі для спасіння того, що є.
Так, і ну і отут такий бліц опитування.
Угу.
Чи правда, що випадіння волосся понад норми – це погано?
Випадіння волосся понад норми – це дійсно погано. Це вже говорить про те, що ви маєте якесь захворювання.
Відсутність спорту, сну, фізичних навантажень погано впливає на стан волосся.
Відсутність спорту, сну, фізичних навантажень погано впливає на весь наш організм, тому воно в майбутньому буде погано впливати на стан нашого волосся. Може впливати погано.
Часті дієти впливають на стан волосся.
Впливають.
Це через те, що речовини не потрапляють певні до організму, так?
Так, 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 так. Один із питань, коли пацієнт приходить на прийом, більше це жінки з таким гострим випадінням волосся, чи не були у вас якісь детокс-програми, чи не були у вас якісь дієти, і інколи навіть приходять сімейні, у мене є <laughs> такі пацієнти, і мама, і дочка кажуть, так, так, от ми три місяці назад закінчили детокс-програму, і вона була інтенсивна, і посипалося більше волосся.
Волосся.
І далі ми ж уже дообстежували, шукали, де там уже ми чого не доїли по мікроелементам, от, і по всьому.
Ага. Ну, ми говорили, да, через відсутність яких або малу кількість яких мікроелементів та вітамінів у нас в організмі може початися надмірне.
Угу. Так, так, так. То що воно не зразу, не в той же день буде, буде через три-шість місяців.
До речі, якщо людина погано спить, це також перегукується з цією темою.
Так, дивіться, по-перше, коли людина погано спить, а ми всі з вами будемо говорити по правді, погано спимо останні півроку. В будь-якому випадку це стрес для організму. Любий стрес для організму – це в будь-якому випадку такий хронічний стрес, довготривалий.
Угу.
В майбутньому навіть цього вже достатньо для того, щоб впливало на стадію росту волосся. Плюс є вже клінічне дослідження, це молодь у нас любить коли засинати, там в три години, в два, але ж коли мелатонін його царство, десята, одинадцята вечора, то така хронічна нехватка, вона може теж впливати на поступове скорочення стадії росту волосся.
Ми в якомусь ефірі вже почали говорити, але не розкрили цей термін «сон краси». Так оцей сон краси – це десята, одинадцята, дванадцята.
Так, так, потрібно засинати в той день, коли ви проснулися.
Це...
Є така формула. От ви проснулися в понеділок, і ви повинні заснути в понеділок, а не вівторок. Бо перша година ночі – це вже буде вівторок. Ми розуміємо, да?
Так, так.
Потрібно засинати в той же день, в який ви проснулися.
Коли ви прокинулися?
Так?
Тобто до дванадцятої години ночі треба заснути.
Да, ну, да, да, так.
Так.
Ну, тут сон краси, тому що шкіра, нігті, волосся, жінки про це.
Так, звичайно, це перше те, що ми бачимо, розумієте? Те, що далі у нас може і внутрішні органи, жіночі і чоловічі, це ж ми не бачимо, і це ми можемо замовчувати.
А тут такий собі лакмусовий папірець.
А перше, це те, що ми бачимо, те, що бачать інші, і вони на це звернуть увагу. Перше, думаємо навіть не за те, як я виглядаю, а що про мене скажуть люди. Тому ми на це скоріше звернемо увагу.
Отже, пані Тетяно, можна сказати, що волосся любить сон краси.
Так.
Йдемо далі. Тестостерон провокує облисіння.
В будь-якому випадку його біологічні форми будуть впливати і прогресувати таку одну з форм випадіння, як андрогенетична алопеція, випадіння волосся по жіночому чи чоловічому типу.
Протизаплідні таблетки не впливають на густоту волосся або на його стан.
Протизаплідні таблетки після відміни потрібно бути дуже обережним і перевіряти рівень гормонів, тому що може трошечки таке більш активне випадіння волосся. Може бути, може ні. Не потрібно на цьому зациклюватись. Якщо вам лікар по показанням призначив їх, то просто в майбутньому, якщо маєте ще якісь проблеми, були з цим, дуже обережно, як кажуть, сходити з них і разом з лікарем. Самостійні кроків ніяких не робліть. Я тут п'ю, я тут не п'ю, це дуже-дуже відповідально.
Ну і ще наостанок одне запитання, чи можна повернути волосся і чи можна повернути його стан здоровий, красивий, за яких умов це можна зробити?
Це таке філософське питання, тому що можна знову про це дуже багато говорити, тому що має значення, що з вами відбувається, має значення час, скільки з вами відбувається, да?
Вік.
Вік, звісно, тому комусь максимально можна, да? Комусь максимально не можна, але час, проблема, все від цього залежить, від індивідуального стану організму, да? Не забуваємо, те, що все має значення.
Отже, краще не чекати того моменту, коли ти поставиш собі запитання, а чи можна повернути.
Так, от зараз війна, наприклад, ніколи, вона закінчиться і я почну цим займатися.
Ми говоримо,
Ні, потрібно займатися цим і ще вчора було.
от волосся – це суттєвий догляд за собою.
Так,
Це праця, час, який має людина приділяти собі для того, щоб зберегти і щоб воно було в гарному стані.
так,
Це треба знаходити і сили, і можливість, і бажання, а навіть якщо через втомилася, все одно встати, піти, вмити голову.
так. Помити голову, правильно помити, приділити час.
<laughs> Да, правильно.
Тому що в нас жінки, як це? Дві хвилини змити, ще дві хвилини, кондиціонер десять хвилин, п'ятнадцять хвилин масочку.
Отже,
Але я кажу, дівчатка, дивіться, можна нанести його, побігати, там щось поробити, прийти з ну що, ну якщо от ніколи, от маленька дитина, то мені ніколи, да?
це не виправдання.
Так, це не виправдання.
Це не виправдання.
Та, та, то що потрібно.
Виправдане тільки або є лінь, або немає ліні.
Да, незважаючи на цей наш незвичайний ритм, ми повинні розуміти, що ми повинні давати своєму організму розслабитися. Я вважаю, миття голови – це така процедура теж релакса. По-перше, це масаж. І ви приділіть собі увагу.
Пані Тетяно, я вам дякую. Ще залишаються питання, але пропоную записати ще одну програму «Правильний догляд за волоссям».
Дякую вам за запрошення.
А я ще наприкінці програми нагадаю, як завжди, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. Якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.